сто дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомили у Генштабі. Ворог не полишає спроб зайняти українські позиції на Куп'янському напрямку. Три ворожі атаки відбили українські сили оборони поблизу Голубівки та е, Загризового. Під час атак ворог активно залучає авіації.
З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Вітання вам, пане Юрію.
Вітання.
Отже, героям
Слава Україні!
Героям слава.
слава! Маємо збір. Сьогодні хочемо допомогти вам, вашим побратимам. І розкажіть, будь ласка, давайте одразу, на що ми збираємо, а ку ар-код вже є на екрані і номер карти також можете просто зараз, шановні глядачі, долучатись.
Збираємо на дрони на оптоволокні. Це ті дрони еф пі ві «Камікадзе», які можуть літати без обмеження впливу на них засобів радіоелектронної боротьби противника, достатньо прицільно і точно проходити в важкодоступних місцях для інших безпілотних систем. За рахунок того, що сигнал від пульту управління до дрону передається шляхом через тоненький, як волосочок, оптоволоконний кабель, ми маємо додаткові можливості і спроможності виковирювати противника з укриттів, які він займає на нашій землі. Тому щиро просимо українців підтримати збір саме на ці дрони, тому що інші зразки безпілотних систем, завдячуючи розвитку, зокрема, і державних програм, ми маємо в мінімальній кількості для високоефективного і високоінтенсивного виконання бойових завдань на лінії бойового зіткнення.
Друзі, ви можете також разом з нами в прямому ефірі слідкувати за тим, як банка наповнюється. Якщо ви здійснюєте донат, то от ви бачите жовта стрічка і е, блакитне тло – це якраз те, що вже задоначено. Півтора мільйони мета, сто двадцять одна тисяча е, вже є. Це хороший початок. Друзі, будь ласка, будьте активні. ку ар-код, е, номер картки, використовуйте будь-який зручний для вас інструмент. І пам'ятайте, що будь-який донат, навіть в одну гривню, це все одно внесок в оборонні спроможності. Пане Юрію, я от хотів якраз уточнити. Збираємо на дрони на оптоволокні. Це, власне, те, що дуже часто і, на жаль, успішно ворог на окремих ділянках фронту застосовує. Навіть була така інформація, я не знаю, чи можете ви підтвердити, що дрон на оптоволокні, от російський, так, він здатен вглиб території залітати ледь не на двадцять, а можливо навіть і більше кілометрів. Це правда? Якщо, якщо рельєф, якщо рельєф дозволяє, так.
Ну, двадцять кілометрів. Перевага цих дронів полягає в тому, що їм байдуже на рельєф. Немає такого поняття, як радіо, радіогоризонт. І в чому основний сенс і суть засобів радіоелектронної боротьби?
Ага.
На дроні приймач, от сигнал передається в звичайному рішенні від пульта до дрона, він рухається по повітрю. Знаєте, що можна порівняти? Коли ти кидаєш на тиху воду камінчик і розходиться так, так, хвиля від того місця, де впав камінчик. Точно так само іде радіохвиля від пульта до самого дрона. І от уявіть якийсь момент, що На певній відстані, де розходиться ця хвиля, хтось кидає велику цеглину, бабах! І як наслідок хвиля буде що правильно розбита в іншу хвилю. Так працюють засоби радіоелектронної боротьби. А коли дрон на оптоволокні, то сигнал передається через той дріт, який розматується під час польоту еф пі ві-дрони. І як наслідок його не можна задавити будь-яким засобом радіоелектронної боротьби. Але будь-який дріт має обмеження по вагі і як наслідок по відстані, на яку може залетіти. Тому двадцять кілометрів – це дуже оптимістично. Скажемо, що котушки в росіян на двадцять кілометрів є, але їхні пілоти десь мають знаходитись трохи позаду за лінією бойового зіткнення, тому в наш оперативний простір вони можуть спрацьовувати до вісімнадцяти-вісімнадцяти з половиною кілометрів. Але станом на сьогоднішній день вже українські інженери розробляють ряд систем, за винятком стрілецької зброї, яка протидіє дронам на оптоволокні, які б дозволяли під час польоту обрізати той самий кабель.
Я от ще хотів те, з приводу технічних характеристик, я розумію, що все ми розголошувати не можемо, але от теоретично, якщо ми чіпляємо на дрон якусь, як ви кажете, катушку, де розматується дріт на вісімнадцять кілометрів, то це, відповідно, додаткова вага для цього дрону. І це чи не означає це те, що на цей дрон, відповідно, можна повісити менше бойової частини, так? Чи як це правильно називається, от вибухівки менше повісити?
Для виконання тих завдань, для які застосовуються дрони на оптоволокні, своє завдання він виконує. Пе ге-постріл – це постріл до гранатомета, який має кумулятивну дію. Його дрони на оптоволокні з потужною батарейкою, навіть незважаючи на те, що катушка має достатньо таку серйозну вагу, доносять до противника в нашому випадку. На жаль, противник на поточний момент має можливості долітати до нас. І додатково зараз котушки оптоволоконні, вони встановлюються в нашому випадку вже на гексакоптери типу Баба Яга і, зокрема, на деякі типи літакового саме змісту, які дають можливості високоточно заходити в найскладніші і найважче доступніші місця для ворога. Тому технології розвиваються, але на будь-яку дію завжди є протидія. Тому оптоволоконні дрони так чи інакше також з плином часу отримують суттєву протидію з точки зору і перерізання самого кабеля, і налаштується система збиття за рахунок стрілецького вогню. В більшості бригадах це питання врегульовується саме за рахунок збиття ворожих безпілотників стрілецькою зброєю дробовиками. Чому? Бо сам дрон на оптоволокні, ви правильно сказали, він має додаткову велику катушку і як наслідок великий розмір. Летить такий величезний бутерброд, який несе за собою смерть. В нього стрілок, який має відповідний навик, де людей навчають, може виконати це завдання. Скажу вам більше, що особисто пробував не з першого разу, не з другого і не з третього, але з п'ятого разу мені вдалося достатньо швидко зреагувати і нанести ураження в район цілі, в результаті чого, збивши імітовану ціль, таку як дрон на оптоволокні, тому що збивати самі дрони дуже дороге задоволення.
Цікаво. Пане Юрію, за ці хвилини спілкування шістдесят тисяч гривень задонатили наші глядачі. Друзі, ми вам дуже-дуже дякуємо. ку ар-код на екрані, номер карти також. Допомагаємо збір на еф пі ві-дрони. Те, що дуже важливо сьогодні, і ми розуміємо, що це для того, щоб, власне, і берегти життя наших військових, які на передовій. Тому, будь ласка, долучайтеся, не соромтеся і дуже дякуємо вам за кожну гривню. Отже, перші дні роботи урядового проєкту «Лінія дронів». Яка вже є результативність і що можете сказати про це?
Скажу вам, що це одна з частин реформ українського війська, націлена на те, щоб ті команди, які мають серйозне оргядро, зокрема, якщо ми кажемо про проєкт лінії дронів, в які війшли Птахи Мадяра, К два, Рарог, Фенікс, підрозділ «Ахіллес», це ті команди, які воюють з першого дня повномасштабної війни. Значна кількість представників цих команд мають досвід антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, тобто приймають участь в бойових діях, зокрема, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І також ми змогли, напевно, найкраще в Україні опанувати безпілотні системи і систему підготовки особового складу. Це є принципово і дуже важливо. Якщо ми кажемо про застосування безпілотників, за кожним пультом, за кожним дроном стоїть жива людина. Тому проект «Лінія дронів» націлений на те, щоб якісно готувати особовий склад, надійно забезпечувати саме передовою технікою, робити необхідні кіл-зони та засідки на противника для максимального його знищення на полі бою, не дати ворогу можливості підійти до передньої лінії бойового зіткнення, підійти до наших передових підрозділів. В цьому основне завдання, яке вже сьогодні підрозділи, що були мною названі, ефективно реалізують на полі бою. Ми продовжуємо воювати, навчаємо особовий склад і активно впроваджуємо рекрутингову кампанію. Закликаю тих, хто є військовозобов'язаний, хто не є військовозобов'язаний, до прикладу, жінки, але розглядає можливість доєднатися до війська, скористайтеся послугами першого рекрутингового центру сухопутних військ України. Обов'язково розкажуть все про мобілізацію, про підготовку, про подальше проходження служби, або переходьте на сайт Ахіллес Армії. Залюбки поспілкуємося, закликаємо стати з нами плечем до плеча.
вісімдесят тисяч гривень зараз уже от перерахували, задонатили наші глядачі просто під час нашого прямого ефірного спілкування. В нас ще є хвилина, в принципі, друзі, будьте активними. А у пана Юрія е, хочу поточнити, от якраз ви згадали про рекрутинг. Наскільки от зараз сама, сам полк задоволений кількістю тих військовозобов'язаних, в яких вдається залучати?
Люди – це основний ресурс держави, основний ресурс війни, найцінніший. Нічого ціннішого в цьому світі немає, ніж життя здорової людини. Відповідно, людей ніколи не буває вдосталь, а хороших людей тим паче. Відповідно, товариство, закликаємо вас доєднатися. Дійсно, команди, які запропоновані, це ті команди, які розуміють ціну людського життя, вміють виконувати бойові завдання і нищити окупанта на полі бою. Ми дуже часто зупиняємо ворога дистанційно, не даючи йому можливості реалізувати намірів прорвати наші бойові порядки. Це теперішнє і за цим майбутнє.
Дуже дякуємо. Пане Юрію, майже сто тисяч гривень ми кинули, задонатили на банку. Кожен наш глядач, який долучився, отримує величезну вдячність. Тому, друзі, продовжуйте. ку ар код є, номер карти також.
Дякую.
Юрію Федоренку подякуємо.
Дякуємо вам.
Командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» був з нами на зв'язку. Спасибі.